Цукровий діабет. Значить, комплекс для підтримки організму при цукровому діабеті. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Перш за все, значить, найбільше страдає при цукровому діабеті нервова та судинна система. Вашій увазі інсулін з селеною. Він сприяє нормалізації загального обміну речовин, зокрема вуглеводного, знижує підвищений рівень цукру в крові, сприяє нормалізації функцій кишково-шлункового тракту, печінки, жовчного міхура і підшлункової залози, нормалізує фізіологічні процеси в суглобах, регулює функцію щитовидної залози. Далі нам потрібно буде, значить, лецитин. Лецитин сприяє роботі нервової системи та головного мозку, покращує стан судин, нормалізує ліпідний обмін та не дає жирам відкладатися на стінках судин, допомагає транспортувати поживні речовини та вітаміни, значить, у всі тканини та органи. Далі йде у нас магній. Магній знижує рівень кров'яного тиску, допомагає знизити несприятливість до інсуліну і дозволяє позбутися від депресії та головного болю. Також, значить, магній попереджує розвиток діабету другого типу. Залишайтеся здоровими та позитивними.